Ну що, будемо розпочинати. Поїхали, 13 контейнерів. Перший пішов. Так, три бустери, бустер. О, такі титани знайомі і у мене були. Знайома картина. Бустерів цілий довгий ланцюжок, а толку з нього ніякого немає. Ось дивлюся, так те ж саме падає бустери. Ну тут бустери трішки краще, мені взагалі там такий хлам сипався. В итоге там дали чи п'ятірку, не пам'ятаю, чи шестірку, не пам'ятаю, щось таке. Бач, такий довгий-довгий. Це скільки на нагороду треба? 7 або 8? Или скільки? По-моєму, 7 або 8. Тут воно повинна така довга-довга, ще довше. Ну, поки що нічого, друзі, я цікавого не бачу. Що, буде така сама, як у мене. Я, друзі, не дивився цей відос. Щоб разом з вами. Що, і танчика не буде? О, щось, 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 щось. Ох ти що! Є танчик, є. Один все-таки є, залутали. Вітаю тебе, друже. Тобі пощастило. І дякую вам, друзі. Відос закінчується, бачу остання скринька. Всім вам подякував, всього вам найкращого, Боже благословіння, мирного неба над головою. До зустрічі.